Ван Гог, Ліна Костенко. Добрий ранок, моя одинокосте. Холод холоду, тиша тиш, циклопічною одноокістю. Небо дивиться на Париж. Моя муко, ти ходиш по грані. Вчора був я король королів, а сьогодні я попіл згорання осідає на жар кольорів. Мертві барви, о руки метарі, на мольбертах розп'ятий світ. Я надгріб'я на цьому цвинтарі, кипариси горять в небозвід, небо глухо набрякло грозою. Вигинаються пензлів хорти, чорним струменем палеозою переламано горем хребти. Струменіє моє склепіння, я пастух, я дерева пасу. В кишенях дня, залатаних терпінням, я кулаки до смерті донесу. Самовитий, несамовитий, не Сезан, не Гоген, не Мане. Але що ж я можу зробити, як в мені багато мене? Він божевільний, кажуть, божевільний. Що ж, може бути. Він – це значить я. Боже вільний. Боже, я вільний. На добраніч, свобода моя.